Сьогодні не буде ніякого ремонту, просто вирішив показати один доволі цікавий прилад. Прилад старенький, прилад справний, просто прийшов, щоб його перевірили, працює він чи ні, тому що власник не знає, працює він чи ні. Може, хтось знає, такі випускала піщепромавтоматика. Тут нічого як такого немає, бачимо заряд, батарея, перегрів, перевантаження. Ось такі от габарити. Зараз покажу ще назву прилада і побачите рік випуску. ПНС32-0.5, тобто прилад на 500 вольт ампер, а рік випуску 2004. Прилад повністю імпульсний. І ще яка його особливість, на задню розетку зараз ще покажу. Розетки стандартні, два запобіжника, мережевий, силові провідники. Ось мережа подається, земля, вентилятор. Чим він відрізняється від інших? Тут на гвинтах раз, два, тобто зроблено максимально зручно для діагностики та ремонту. Будь ласка. Ну, зрозуміло, що тут канатом все плетено, як раніше було в старих приладах. І з чого в нас прилад складається? Це от перетворювач з 12 на 380 вольт на накопичувальний конденсатор. Це зарядний пристрій. Я потім зроблю більш детальні фото, щоб було видно. Потім відкрутимо іншу сторону і покажу, оця сторона — це чисто формувач синусу. Цей прилад синус формує. Зараз. Прилад від мережі працює напряму, тобто реле комутує, а при роботі від батареї формується відповідно повний синус, все як положено. Тут стоїть мікроконтролер Atmega, оптопари, транзистори, але дивує це потужністю. Якщо б зараз би китайці, ой, не той відкрутив, вибачте, китайці робили б, то цей би прилад був би потужністю у нас на, мабуть, на кіловата півтора. Це якщо нормально. Тому що тут, наприклад, транзистори стоять, я ще не дивився які. Скоріше всього, ІРФПшки стоять. То ІРФПшки або їх аналоги китайці використовують в кіловатних інверторах. А деякі пишуть навіть 2 кіловати, тобто 4 в піки. Ось так от. Ну, все по фото буде більш детально видно і зрозуміло. Просто хотів показати, поділитися, може, хтось не бачив такі прилади.
Ось, будь ласка, у нас от такий от блок виходить. І, будь ласка, собі вимірюйте сигнали, обслуговуйте. Всі роз'єми внизу знаходяться, ламелі. Тобто, якщо потрібно, так розвернули, поміряли сигнали. І транзистори. G4PS 30. Я потім більш детально, тому що я зараз не бачу нормально. Оптопари TLP 250. Частково логіка затерта, але частково її можна прочитати без проблем. Вон от мега видно. Вихідний дросель. Такий фільтр вихідний з конденсаторів. Ну, це фільтр, це вся частина. Синус і комутація. Струм міряє, будь ласка. Синфазний дросель. Ось так от все доволі культурно, гарно. Хоча прилад 2004 року зроблено. Це шунти у нас струмові, да? Так, 0,15 Ома резистори. Два. Мабуть, в паралель. Да, в паралель. Ні, от один ланцюг бачу, інший ланцюг. Тобто захист і вся реалізація, все як потрібно. Комбінація з радянських та закордонних компонентів. Транзистори, які формують у нас 380, їх тут 8 штук. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 8 штук. Блок живлення. Блок живлення, мабуть, затертий. Скоріше всього, 3843 або щось аналогічне. Ну що, шунт от. Запобіжник є. Виглядає ось так. Зараз я зберу тестовий стенд, продемонструю, що він себе представляє на виході, як він працює від батареї. Заряд у нього 13,7 вольта йде до 10 ампер. Я перевіряв, без проблем цей блок живлення видає 10 ампер. Що ще такого? Вентилятор в нього включається по температурі. Так, просто вентилятор не працює. Причому температура тут незначна. Тобто радіатор, я не знаю, градусів 45-40, може максимум. І вентилятор включається, продуває, потім виключається.
Якось ось так. А тепер демонстрація роботи приладу. Як зазвичай, вольтампер-ваттметр демонструватиме вихідні характеристики. Цей мультиметр включений по електричній мережі, вхідна напруга от бачимо. Цей мультиметр включений по шунту, по батареї, шунт на 60 А, 60 мВ, тобто мілівольти прямо пропорційні сили струму. Осцилограф демонструватиме форму вихідного сигналу. Відповідно, з негативним знаком у нас заряд, з позитивним знаком робота від батареї. В якості навантаження будуть використані лампи розжарювання. Зараз запускаємо без навантаження від батареї, щоб побачити, скільки споживає цей доволі старенький прилад. Поки ініціалізація проходить, зарядились конденсатори, старт. Бачимо на виході синус, вихідна напруга 220 вольт, споживає 1,2 А, 1,1 А. Тепер дамо навантаження. Лампу розжарювання на 300 Вт і лампу розжарювання на 200 Вт. Будь ласка. Синус у нас є. Зараз сфокусуйся. Ось. Все з ним добре, 50 Гц. На виході 219. Тут ніякі світлодіоди перевантаження не світяться, тільки світиться виход світлодіод і все. Це робота від батареї. Бачимо, споживається струм. Тепер подаємо електричну мережу. Чуємо перемикання реле і пішов заряд. 7,5 ампер без проблем видає, заряд іде. Заявлений зарядний пристрій до 10 ампер. Так як на батареї є якийсь заряд, ну, у нас плавно росте. Зараз працюємо від мережі, на виході напруга. А ось на виході напруга, по суті, вона однакова, що вхід, що вихід. І давайте понизимо напругу, подивимося, при якій він перейде на батарею. На вході 180, на виході 180. Стабілізації ніякої немає, він працює транзитом. 170 вольт перейшов, по суті, на роботу від батареї. Тепер піднімаємо напругу. Переходить назад на мережу. Вон, заряд 9 ампер. Так, а тепер поверху зможемо перевірити? Так. Перевіряємо, що у нас поверху.
А ну, опустимо чуть повільніше. Угу. При 250 переходить на батарею. Да? Сейчас 251,5, 252, 256. А ну. Все, перейшов. Тобто йому потрібен на вході стабілізатор напруги ще якийсь. На виході нема сенсу ставити цього приладу, бо коли він перейде на роботу від батареї, він стабілізує на 220 вольтах. Індикація заряд. Батарея заряджена, ще не світиться, відповідно ніяких перевантажень не світяться. Ось так він працює, цей старенький прилад. Зараз працює тільки зарядний пристрій, відповідно, саме великий радіатор тільки, який тут знаходиться. Гріється, все інше не гріється. А давайте перейдемо на батарею. Так. Зараз. Скільки в нас навантаження? 446 вольт. Ой, ватт. Даємо ще 40 ватт. Ні. Так. 538 ватт. І тут уже нижче. О, вже світиться червоний світлодіод, перегруз. Нижній світлодіод світиться, що перегрузка. Це 570 Вт, але працює при цьому. Синус нормальний. Ну, відповідно, 60 мВ споживає он. Це 60 ампер. На виході 220 стабільних. Ну все, тепер тільки фото. І прилад працює нормально. Ось такі прилади виготовляли. Не знаю, зараз виготовляють чи ні їх. Доволі цікавий прилад. Зручно зроблений для ремонту. Видно, що продумували дизайн, щоб можна було ремонтувати.